Хочу вам похвастатись ось цією красоткою. Це алоказія Венті. Вона мене дуже радує. Я її купила зимою, цією зимою, десь в січні. Тут було два листочка, був досить маленький кущик. Зараз уже подивіться, яка широчезна в неї шия. Он вона вже яка здорова. Вона кожен місяць випускає по новому листку, і кожен той новий листок ще більший, ніж попередній. І вона вже наростила, он що, дивіться. Оп. Он яке коріння, вже пора її пересаджувати, не дивлячись на те, що я її пересаджувала досить недавно. Це, до речі, я вам зараз показую досить зручний метод поливу для алоказій, тому що в мене ось тут знаходиться горщик дренажний з отворами знизу, і він стоїть в кашпо, в якому отворів немає. І для того, щоб не ставити, наприклад, методом занурення в якусь миску, я просто наливаю води сюди. От, воно тут постоїть деякий час. Для цієї здоровенної алоказії вже й півгодини нехай воно стоїть, напитується. Всі ті агенти в ґрунті, які утримують вологу, вони її напитають скільки треба, і довгий час вони будуть живити рослину. Ось так. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь, ставте лайк і зберігайте в закладки, щоб не загубити.